Всього три цитати. Перша. Якби мої солдати вміли думати, їх би на полі бою не було. Пруський король Фрідріх Великий. Друга. Пропонується підняти зарплати ТЦК до рівня ДБР і прокурорів, щоб запобігти корупції. Народний депутат України Олександр Федієнко. Третя. Військові ЗСУ не повинні мати різних там пільг, проїзду в транспорті, нульового розмитнення авто і тому подібного совка. Нардеп Дмитро Гурін. Якби мої солдати вміли думати, їх би не було на полі бою. У мене все.